Дуже багато наших братів і сестер, які знаходяться по деномінаціях, так і не прийняли вчення Ісуса Христа, так і не повірили Йому, а довіряють отим перекрученим Євангеліям, які пропонують сьогодні в їхніх храмах. Католики, православні, протестанти, в когось більше, в когось менше. Але знову ж кажу, що говорить Господь, будьте вірні в малому. Навіть якщо мало, так як протестанти кажуть, ну а що в нас так аж дуже не так? Я вам хочу сказати, у вас не так вже те, що ви не стали на захист віри своєї. Ви мовчите, коли сьогодні в ритуалах погрязло маса народу, в ритуалах, які ненависні Богу, і ви це знаєте прекрасно. І ви кажете, що я вас засуджую. Добре, що я засуджую, бо коли Бог засудить, буде гірше. І я все ж таки кажу, протестанти, зречіться свого протестантського духа, відречіться від того всього, що ви сьогодні мовчите, і підніміться, досить спати. Ви подивіться, як ворог знищує сестер і братів наших. І ми що, будемо мовчати цьому ворогу? Я не кажу зараз про московитів, я говорю про сатану, цього блазня, який прийшов і розділив церкву. Та не розділив він церкву, а він вивів з церкви людей. І сьогодні люди незрозумілим чином вірять в цю всю брехню, а ви мовчите. Ви тішитеся, тому що ви спасенні? Ні, я, я не кажу вам не тішитися цим. Тіштеся, але і не забувайте, що Бог поклав на вас велику надію. Якщо ви кажете, що ви не тільки покликані, а й вибрані, то будьте вибраними Божими дітьми і не бійтеся. Не бійтеся, бо далі будете з ними чаї пити, ганяти, обійматися, і вони зведуть ще багатьох. Тому що ні в них, ні у вас сила Божа не являє ніякі чудеса і знамення. Адже ж коли Господь з тобою, тобі дарована влада. Не дати ворогу, чуєте, красти душі. І це перше, що дано нам. Коли Господь з тобою, ти маєш владу над усім, що несе сатана, що несе бісівський світ, що несе отой розділ, коли церкви не мають братерської любові. Вони вже перейшли і погоджуються, що вони релігія. А якщо так, то скажіть, що буде далі, коли прийдуть справжні випробування? Адже ж сатана готується до цього. Чи побачить Христос віру? Адже ж Він каже, коли прийду на цю землю, чи побачу я віру? Господи, чи побачиш ти віру?
Якщо Господь з тобою, ти переможеш його, дьявола. Бо ти маєш і силу Духа Святого, про яку і він теж сказав. Ви отримаєте в дар силу Духа Святого, отримаєте ви і ваші діти, і аж до самого кінця. Коли ти з Духом Святим, з тобою є явна сила Божа. Але ти не можеш використати її, якщо ти живеш не істиною, якщо ти не стоїш як воїн, якщо ти, якщо ти просто спиш, ти не можеш захистити нашу святу віру. Протестант. Так ти протестант чи християнин? Ні, я протестантський християнин. Я конкретно спитав. Люди навіть не розуміють, коли їм відповідаєш, коли пишуть: ні-ні, він не православний, не католик, він протестант. Вони вирішують, хто я є. Вони навіть не розуміють, що Христос вирішує, хто я є. І якщо я приймаю віру Божу, то я належу Йому. Я викуплений, я покликаний, я вибраний. І кожен з нас може сказати це. Коли ти маєш силу самого Бога, силу Духа Святого, ти можеш наступити усякому, хто насміхається над Христом своїми лжевченнями просто на горло. Бо ти озутий в Євангелії. І коли я наступаю так на горло отим лже християнам, в них дух запирає. Вони кажуть мені, що я нервуюся. Вони нервуються на кожне слово. І в них одне в розумі – не суди. А я вам кажу, згідно Євангелія, я повинен судити, що робиться неправильно в церкві. Але я не суджу світ, який лежить в гріху. Світові я несу проповідь Євангелія. І якщо світ покається і прийме Христа, навернеться, то буде кожний спасенний. Адже ж заради цього і прийшов Ісус Христос, вмирав там на хресті. Наступайте на горло ворогу і не дайте йому вільно дихати. Це наша задача. Наступайте на голови антихристам, які ведуть людей в релігійне пекло, в релігію, яка не має ні сили, ні влади, яка не має ніяких відношень з Богом.